Доброго дня! З вами магазин Market-Dveri. До вашої уваги двері від фабрики ен ес де. Е, дуже незвичайно виглядають двері, тому засніму для вас такий відеообзор. Це дверки моделька Білоксі у кольорі ваніль, шпоновані, вони білі з текстурою дерева. Е, двері мають таку е, царгову частину, такі е, цікаві горизонтальні та вертикальні середники вони називаються, і така фільонка з ем де еф. Е, каркас дерев'яний і, звичайно, повністю все з усіх сторін вкрито шпоном. Так, можна побачити, як це виглядає. Шпон досить якісний. Шпоновані двері, вони завжди мають якісь невеличкі недоліки, але то нормально, оскільки шпон – це натуральне дерево. Ну, тут навіть і не знаю, що вам показати, оскільки дуже непогано зроблено і недоліків не бачу, але вони частенько можуть бути, і то нормально, оскільки текстуру дерева дуже важко зробити прям е, ідеально. Двері дерев'яні, каркас, фільонка з ем де еф, е, коробка дерев'яна, лиштва ем де еф, може бути телескопічна або звичайна. Звичайно, двері можуть бути в, в, е, зроблені в різних кольорах, а також можуть бути стандартних та нестандартних інших розмірів. Дуже непогано виглядають, тому якщо вам вони сподобались, звертайтесь у магазин Market-Dveri. Дякую.